Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Обіцяють, обіцяють нам дощ, але щоб хороший дощик немає. Так, потрошки поляпає, поляпає. Ну, трошки дощової води назбирала. А так земля не промокша геть. І хочу сьогодні трошки про квіти порозповідати вам, показати красу свою. Квітують лілейники, вони в мене тут за хатою. І тут трошки затінок. Зранку сонечко, а потім затінок. І вони пізніше зацвіли і досі ще квітують. Теж подекуди ще квітують, але вже багато відквітували. Трошки понамічала. Ходжу вже ловлю, коли масово квітлини намітила, тепер бігаю, ловлю, яка квіточка де розквітне, бо вже, бачите, в основному повідцвітали. І ось подивіться, махрова. В минулому році вона, мабуть, не цвіла, бо я не пам'ятаю такої. Просто супер. Ну і тут ще доквітають, одна відквітає, друга розквітає. Бур'ян так і не прибрала, не знаю. По такій погоді, як сьогодні, можна прибирати. Ну, зайнялась кімнатними квітами. Почала поливати і вирішила, що треба й відразу пересаджувати, тому що відкладаю, відкладаю, а воно треба, щоб гарно росли, то треба за ними гарно доглядати. Тому займаюся кімнатними квітами поки що. Покажу рудбекію свою. Звичайно, бачите, пелюсточки так поскручувались, тому що дуже жарко. І бджілка працює, дивіться. Збирає собі нектарчик. Такі. Ну, звичайно, вигляд не той, тому що, я ж кажу, спека, горить, все. Але і так, бідні, добре, що так квітують, радують нас, тому що дуже багато чого позасихало, пропадає. Хризантемка теж, бачите, ще не розкрилася, а вже горить. А ще рудбекія і хризантемка. Таких хризантемок у мене багато, але в цьому році теж вона не має гарного вигляду, тому що горить. Ну, як пройти повз таку красу, дивіться. Ну, це звичайна абракадабра. Подивіться, які кольори. І жовта, і рожева, і бордова. Різні, різні. Ну, це просто супер. Я від неї в захваті. Супер красунька. І жовта розквітла, ще є бутончики. Так що одні відквітають, другі розквітають. Супер. І ось петунійка, яку я вирощувала з насіння. Дивіться, яка гарна. Ось така гама кольорів мені дуже подобається. Це теж колір подобається, але мільча квітка. Це також петунійка, яку я сама виростила з насіння. Теж гарна. Ось така ж темненька.
Супер. І ось помічник, да? Шкодники ви малі. Шкоду роблять, де треба, де не треба, да? І, друзі, катарантус, барвінок. Багато хто путає, є барвінок такий, як на кладовищі стелиться. Це зовсім друга рослинка, дивіться, яка гарна. Кущиком квітує дуже гарно. Ось знову. І дивіться, такий рожевий насичено. Маленький, не знаю, може, це така форма його низькоросла, я не знаю. Ну, дивіться, який він компактненький і гарний. Тут теж краса. Пеларгонійка, що ж вчора чистила, за неї забула, треба трошки почистити. Але красуня квітує і квітує. Ну і як без цих гавриків. Слідом. Де я, де там і вони. Пішли, йдемте додому. Пішли. От уже. Тільки погратися, тільки давай, да? Кс-кс-кс. Ідемте. Ти на кого нападаєш, га? Ти на кого нападаєш? Тішка. Загубився, де Маркізка? Ано. Заховався, да? Друзі, мені це вдалося. Пересаджую тут квіти, поливаю і дивіться, сансів'єрія із листочка пустила вже росточок, бачите? Думала, що нічого не вийде, не знаю, поки що одна, але результат є. Це висока. Пустився дощик, але якби ж він йшов довго. А так чуть-чуть поляпає і все. Як вже казала, поливаю квіти і одразу перевалюю, пересаджую, деякі навіть живцюю. Результат покажу в кінці, але хочу зупинитись на фіалочках. Ось у мене фіалочка. Це, походу, я всі живцювала 17.11.24 року. Це, видно, чи не розділила, чи залишила в старому стаканчику. Потім пересаджувала уже 28.01.25 року. І сьогодні вже пересаджую, ось пересадила, дивіться, всі з одного живцювала в один час, але дивіться, яка ця, ну я вже пересадила її, бачите, яка гарна. Це білі в мене. Не знаю, чи всі, але багато бачу білих. Ось також пересадила вже, бачите, ця набагато менша по порівнянню з цією. Бачите, різниця. Одинаковий догляд, одинаково все, але і ось ще одна, це ще гірша. Бачите?
Одинаковий догляд, одинакові умови, але, бачите, ну, щось та не так. Тому тут у мене багато. Зібрала тут всі, не знаю, чи всі ще, але ті, що були в цій кімнаті, дуже багато, бачите, теж всі різні. Є більші, є менші, більші буду пересаджувати в більші риночки, менші в менші, тому що коли посаджу маленьку в велику риночку, вона може зіпсуватися, тому що вони не люблять ні пересихання, ні перезволоження. Я працюю далі, я покажу вам вже готовий результат. Як завжди, універсальний ґрунт, додала трохи кокосового субстрату, агроперліту нема, але у мене там трошки було старого ґрунту з агроперлітом, то теж змішала. І в таку здорову вже кладу дренаж. Цей дренаж не клала, буду ще пересаджувати, тому не клала. Але поливати треба обережно. От, поперевалювала фіалочки більші, три попало ще рожевих, крім білих. Поживцювала різдвяник, 5 штучок. Це у мене рослинка, яку я привезла з Польщі минулого разу, коли я пересаджувала, не було під руками ножа, щоб зрізати на косину, то сьогодні посадила. Ну і висадила ці два коліуса, що привезла з Польщі. Алоказію висадила, бо в такому маленькому горшечку була і почала тут листочок псуватися, тому пересадила, він набагато краще навіть виглядає. Хлорофітум пересадила, оцю цибульку забула, як називається, калачик теж був в маленькій риночці, ще один хлорофітум. Ну і ще є дещо пересаджувати, бегонії, так що працюю далі. Друзі, мої мірти. Це мірт, який я замовляла, це вже, мабуть, 4 роки тому. Оце такий він в мене так виглядає. Останній раз пересаджувала 11.03.23 року. Більше 2 років. Це в мене осінь 24-го року, ось такий живець, це я сама робила. Живцювала багато, лишився один. І це в мене осінь 23-го року теж живцювала. Теж живцювала багатенько, лишився один. Тому хочу зараз їх попересаджувати в чуть більші риночки. Приготувала тут для великого більшу таку. Хто вирощував, напишіть, будь ласка. Я знаю, що дуже не любить спеку, не любить пересихання ґрунту. І, здається, любить оприскування. Я, звичайно, не оприскую, просто нема часу. Хто вирощував, порекомендуйте, як правильно за ним доглядати. Бо дуже хочу, але щось у мене не дуже виходить. Коренева гарна, ось зараз покажу вам.
Дивіться, коренева дуже гарна. Так що сподіваюся, що все буде добре. Підсихає. Ну, мабуть, більше всього, тому що я не зволожую його і іноді забуваю полити вчасно. Ось так висаджую більшу. Сподіваюсь, що буде кращий результат. Тут підсохли кінчики, треба пообрізати. А так, думаю, що буде все добре. Залишаємо місце для поливу, для водички. І ось так. Те ж саме роблю з іншим. Теж, дивіться, коренева гарна. Сподіваюсь, що все буде добре. Хтось мене просив продати, але, друзі, вибачайте, поки що не виходить. Поки я з ним не розберуся, бо продам і потім собі не лишиться, це, ну, не, такого не хочеться. Я на силу його знайшла, тому поки що, поки я з ним не розберуся, поки не подружимося, то продавати не буду. На даний момент в мене тільки 3 штуки, і бачите, що щось не дуже в нас виходить з ним подружитися. Рослинка дуже в продажі дорога. Ну, як на мене, то дорога. Але, бачите, і в вирощуванні теж складна. Не знаю, може в когось і вдається. Я купляла молоденький живець. Ну, десь отакий, тільки він трошки вищий був і вужче. То йому щось там писали, що пару місяців. Ну, максимум півроку. У мене ось вже з осені вже більше півроку, і бачите, який маленький, не знаю. Так що, друзі, поки не розберуся з ним. Багато рослин, які просто у вирощуванні, ну, без проблем ростуть. Буває такі, наче проста рослинка, говорять, що нічого страшного, а у мене не вдається. Ось теж, бачите, коренева гарна. Пересаджуємо більший. І будемо сподіватися на гарний результат.
Знову ж таки, щоб було куди поливати, залишаємо трошки зверху місця. І ось так. Друзі, у мене сьогодні день релакс. Говорять, коли буває якась депресія, неприємний такий стан, то треба займатися тим, чим тобі подобається. У мене зараз якийсь таке трошки, такий стан розгубленості, виснаження, навірно, не знаю. І не знала, чим зайнятися. От почала поливати квіти і зайнялась пересадкою. Цілий день просиділа і дійшла черга ось іще до цих бегоній. Розділюю вже багато, я покажу, скільки я посадила. Можна відкривати цвіточний магазин. І ось так ділю і висаджую, ось понасаджувала теж, поділила, посадила. Дивіться, такі бігонійки. Ну і там покажу, які я ще висадила. Можна отак відламувати, тут корінець є і можна висаджувати. Ось дивіться. Це я відламала від великої рослинки. Уже вона стала недекоративною, тому що розрослася, місця не вистачає у горшку, і тому вона починає ставати недекоративною. Тому ділю, вже багато поділила, покажу, що наділила, що насадила. Деякі ось це верхівочки позламувала, посадила. І ось стовбурець. До речі, я вже цей стовбурець декілька разів так живцюю і знову оновлюю, і сподіваюся, що знову дасть росточки. От, друзі, те, що вже порозкладала на полички, на віконця. І ще тут скільки, дивіться, порозсаджуваних. І ось тут. Порозділяла, поживцювала, як які. Але не все зробила, ну дуже багато зробила, дуже задоволена. Ще треба дополивати все, тому що почала поливати і почала пересаджувати, то тільки поливала те, що пересаджувала. Зараз дополиваю все, що лишилося. І буду йти на двір поливати, бо такий дощ, що треба поливати. А вам всім дякую за перегляд, всім миру, спокою, міцного здоров'я. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей, пока.